Зі мною на курси ходить турок, молодий студент, ну, як, як молодий, <laughs> під тридцять років йому. Ось, і якщо ви знаєте, то тут багато в Німеччині саме турків-студентів, тому що у них є якісь навчальні заклади, які мають співпрацю з німецькими, і типа ти йдеш на магістратуру або бакалавра вчитися в Німеччину. Ну і ось він так прийшов, вчився. Він ходить зі мною на англійську і вчився англійською мовою. Тобто, що дивно, що ну, у мене рівень там бі один плюс, да? Ну, і в нього приблизно такий рівень. І он, він вчився в університеті з таким рівнем і прийшов до нас в школу цю покращувати. І от поки в нього рік була студентська віза, то все було окей, але зараз віза в нього закінчилася, і він терміново шукає роботу. І як виявилося, знайти роботу в Берліні не так уж просто, навіть для турка. Хоча тут, я не знаю, скільки тут тисяч тих турків, але як він сказав, що ті турки, які тут, і турки, які приїжджають, це <laughs> дві різні, не нації, два різні клани, тобто вони між собою не особо контактують. І він підходив, питав там до якісь заклади або що про роботу, і вони йому сказали, що е, німецька мова обов'язкова і так далі, без німецької ти нікуди. Неважливо, що ти знаєш турецьку, і взагалі в нас є цілі турецькі райони, да? От, але треба німецьку. Так вчора він мені повідомив, що просто бути тут не так уж і просто. Йому страхова виставила рахунок на шість тисяч євро. І він в такому шоці, він взагалі не розуміє, що йому робити, тому що в нього ж та віза закінчилася, але він після цієї візи ще має а, термін, щоб тут бути. Да? Тобто після закінчення студентської візи ти можеш бути там якихось півроку, може рік, я не знаю скільки, у кожного свій а, там закони, да? Для турецьких громадян інші. Але сам факт, що він не зробив ніякі махінації з документами, зі страховою, і страхова йому автоматично виставила такий величезний рахунок – шість тисяч євро. Просто уявіть. Тому дуже будьте обачні зі своїми документами і маєте знати, що в Німеччині обов'язкове страхування. Ви не можете перебувати тут, не маючи страхування. Типа я буду просто жити і так далі.